15 завдання. Подовження приголосних відбувається у формі орудного відмінка однини всіх іменників рядка. Для цього нам потрібно поставити іменники в орудний відмінок однини. Що ми зараз і зробимо? Вісь, віссю. Це слово нам підходить, подовження відбувається. Згадуємо, слово вісь – це у нас іменник третьої відміни, до якої належать іменники жіночого роду з нульовим закінченням. Якщо вони закінчуються на один приголосний звук, то подовження відбувається, якщо на два, то ні. Отже, перевіряємо віссю, миттю, ступінь – це він ступенем. Отже, варіант А не підходить. Путь, путтю, путь – це вона, річ – річчю, але шампунь – це він, тому не підходить. Можливо, ви звернули увагу, що я підкреслюю слова, які не підходять нам, для того, щоб в випадку чого зразу згадати, чому цей варіант був відкинутий. Варіант В. Міць, міцю, стать, статтю, продаж – це знову-таки чоловічий рід, і подовження тут відбуватись не може, тому варіант В нам також не підходить. Варіант Г. Сталлю, сумішшю, але дріб українською мовою – це чоловічий рід, тому ні. Отже, варіант Д. Помічу, сіллю, доповіддю. Правильна відповідь – варіант Д.